Добрий день, Волощук Назар. Тема роботи: вплив нутрієнтного дисбалансу на імунореактивність у тварин за умов штучного утримання. Дослідження впливу різних біологічних дієт на тварин у лабораторних умовах є необхідним для розкриття складних біологічних механізмів, що лежать в основі зв'язку між харчуванням та здоров'ям, забезпечуючи наукову базу для оптимізації годівлі, підвищення продуктивності, покращення здоров'я та якості продукції сільськогосподарських тварин. Дослідження дієт на моделях допомагають виявити зв'язок між харчуванням та імунітетом або стійкістю до хвороб, оскільки здоровий раціон, розроблений на основі наукових даних, знижує потребу в антибіотиках і ветеринарному втручанні. Лабораторні дослідження створюють науково обґрунтовані стандарти годівлі, які є обов'язковими для сучасного, ефективного та безпечного тваринництва. Окрім того, такі дослідження дозволяють виявити зв'язок між раціоном та імунітетом або стійкістю до хвороб. До об'єктивних методів вивчення стану імунної системи організму, що відображає перебіг патологічного процесу, належать інтегральні лейкоцитарні індекси, в яких використані параметри лейкоцитарної формули. Окрім того, інтегральні гематологічні індекси відображають адаптаційні реакції організму. Тому метою роботи стало дослідження інтегральних гематологічних показників як маркерів імунореактивності у тварин за умов нутрієнтного дисбалансу. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: дослідити фагоцитарну активність нейтрофілів крові та розрахувати інтегральні гематологічні індекси як маркери імунореактивності у тварин за умов нутрієнтного дисбалансу. Для дослідження були використані білі безпородні щури, яких поділили на чотири групи. Перша група – щури, які перебували на повноцінній напівсинтетичній дієті протягом 28 днів. Другу групу щури, які перебували на напівсинтетичному низькопротеїнному раціоні і споживали 1/3 добової норми протеїну протягом 28 днів. Третю групу щури, які перебували на високосахарозному раціоні. Та четверта група щури, які моделювали високосахарозний раціон на тлі низькопротеїнового. Результати проведених досліджень показали достовірне зниження у всіх дослідних групах індексу імунореактивності. При цьому максимальне зниження індексу імунореактивності виявлено у тварин, які споживали низькопротеїновий високосахарозний раціон, у 2,5 рази порівняно з показниками контрольної групи тварин. Отримані результати вказують на розвиток і посилення стресорних реакцій. Це може розглядатися як несприятлива прогностична ознака зниження імунореактивності у піддослідних тварин, оскільки наслідком встановлених змін буде порушення адекватної імунної відповіді та розвиток аутоімунних процесів. Водночас про порушення імунологічної від реактивності у тварин, які утримувалися на низькопротеїнному високосахарозному раціоні, може свідчити встановлене у наших дослідженнях підвищення індексу зсуву лейкоцитів крові у 1,5 рази порівняно з контролем. Підвищення індексу зсуву лейкоцитів свідчить про активний запальний процес. Отже, одночасне зниження індексу імунореактивності та підвищення індексу зсуву лейкоцитів крові свідчить про порушення балансу між гуморальною та клітинною ланками імунної відповіді. Слід зазначити, що у тварин, які утримувалися на низькопротеїновому або високосахарозному раціоні, достовірних змін індексу зсуву лейкоцитів крові не виявлено, що вказує на відсутність вираженого запального процесу.
Збалансованість механізмів специфічного та неспецифічного імунного захисту можна оцінити за допомогою індексу співвідношення нейтрофілів і лімфоцитів. Результати проведених досліджень показали, що максимально виражене підвищення дослідженого показника майже у два рази характерне для тварин, що споживали низькопротеїновий високосахарозний раціон. Виявлені зміни вказують на порушення механізмів специфічної імунної відповіді у тварин цієї групи. Це може свідчити про виразний запальний процес та високий ступінь ендогенної інтоксикації. Такі зміни можуть супроводжуватися порушеннями в утворенні клітин пам'яті, що в свою чергу зумовить формування системних порушень в імунному захисті. Проте підвищення кількості клітин неспецифічного імунного захисту не завжди вказує на активацію неспецифічних захисних механізмів. Одним із основних критеріїв ефективності імунного нагляду залишається фагоцитарна активність нейтрофілів. Її оцінюють за фагоцитарним індексом, кількістю нейтрофілів, які беруть участь у фагоцитозі та здатні поглинати ту чи іншу тестову мікробну культуру. Результати проведених досліджень показали, що у тварин, які споживали низькопротеїновий високосахарозний раціон, спостерігається достовірне зниження фагоцитарного індексу, що вказує на неефективність імунних реакцій за участі нейтрофілів. Наслідком зниження реактивності як специфічної, так і неспецифічної імунної відповіді може стати порушення адаптаційних можливостей організму, що визначають за індексом адаптації. Результати досліджень показали, що у тварин усіх дослідних груп спостерігається зниження індексу адаптації, проте максимальне зниження показник досягав у тварин, які утримувалися на низькопротеїнному високосахарозному раціоні. Такі зміни можуть призвести до системних порушень в імунітеті та знизити стійкість організму до стресових факторів. Встановлені зміни імунореактивності організму можуть супроводжуватися формуванням стану ендогенної інтоксикації. Для підтвердження цього припущення було розраховано індекс реактивної відповіді нейтрофілів за Хабіровим, який розглядається як чутливий показник ендогенної інтоксикації. Для тварин, які утримувалися на низькопротеїнному високосахарозному раціоні, характерне підвищення індексу реактивної відповіді нейтрофілів утричі, що вказує на стадію субкомпенсації ендотоксикозу. Тобто швидкість продукування ендотоксинів за досліджуваних експериментальних умов вже перевищує максимальну швидкість їх виведення, і концентрація токсинів у крові збільшується. Отже, для тварин, які перебували на низькопротеїнному високосахарозному раціоні, характерні низька імунореактивність, порушення як специфічних, так і неспецифічних імунних реакцій та напруження адаптивних механізмів. Отримані результати можуть бути використані для створення економічно вигідних і поживних раціонів для сільськогосподарських та декоративних тварин. На висновку дозвольте не зупинятися, оскільки вони прозвучали під час доповіді. Дякую за увагу.